В селі Верхня стартував велопробіг, приурочений Дню Державного прапора України та Дню Незалежності України. Вулицями сіл об'єднаної Верхнянської територіальної громади всі охочі з синьо-жовтими прапорами вирушили по заздалегідь зазначеному маршруту. В кожному селі учасників велопробігу зустрічали у вишиванках з піснями, віршами мешканці сіл, зокрема Довгого Войнилова, Негівців, Гумінова та інших.
Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, щоб наші люди жили щасливо. Дай Боже в країні добра.
Біля символічних могил Героям України співали гімн України із словами «Слава Україні» рушали в наступне село. В кожному селі все більше і більше приєднувалося учасників велопробігу незалежно від віку. І справді, окрім молоді, яка зазвичай найактивніше бере участь у подібних заходах, на залізних конях у колоні учасників можна було побачити як бабусі з онуками, так і батьків із найменшими дітками.
Рішила взяти участь у велопробізі, тому що мені дуже цікаво. Я колись займалася спортом і е, просто для себе, я не працюю, але просто хотіла взяти участь, ну, для себе, чи я зможу, чи не зможу. <laughs> І мені дуже приємно, і підтримую колектив. Е, дуже рада з цього, що я витримала такий е, велопробіг. Це більше як двадцять кілометрів. Я дуже рада, що Бог дав мені здоров'я і, і всім дякую <laughs> за участь.
Ініціатором такого пробігу став майданівець, учасник антитерористичної операції Іван Стратієнко. Він зазначив, що мета такого велопробігу насамперед популяризація здорового способу життя, а також об'єднати всі села району і об'єднаної територіальної громади в єдиний велопробіг. Але, на жаль, цього року так не вийшло.
Ідея прийшла так, ми завжди тут завжди були за здоровий образ життя, за здорову націю, за, за здорове спілкування і адекватне, і велопробіг. Ми придумали майже десь два тижні перед Днем прапора, тільки за того, щоб об'єднати всі села об'єднаної територіальної громади із усіма селами району. На жаль, цей раз у нас тільки вийшло об'їхати тільки села територіальної громади об'єднаної Верхнянської. Я думаю, що на другий рік нас підтримує весь район, і ми зробимо Такий об'їзд по всіх селах нашого району. І зустрінуться на одному місці, в кому будемо піднімати прапор нашої держави, але будуть учасники велопробігу з усіх сіл.
У складний для батьківщини час надважливим є єднання як усього народу, так і невеликих громад.
Ця ідея вже буде кожен рік у нашому О Т Г. Ми це будемо проводити не тільки до Дня прапора, а ми будемо ще на другі свята, бо Україну треба піднімати, бо ми бачимо, що на Сході війна не закінчується, люди вмирають, і це є проблема. А молодь нашу треба привчати до патріотизму, щоб любили свою українську землю.
Об'єднана Верхнянська територіальна громада продемонструвала добрий приклад і вкотре підтвердила, що вона за здоровий спосіб життя та патріотичне налаштування.
Давай, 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 давай!